Ці дві автівки представники громадської організації «Волонтерська сила» нещодавно пригнали за кордону, аби передати захисникам на фронт. Це легковий автомобіль B M W X три, який, за словами волонтера Любомира Гуменюка, потрібен для доставки боєкомплектів та евакуації поранених.
Вона потрібна для вирішення питань доїзду на, до нуля, так як вона не є повноцінним позашляховиком, але вона є повнопривідна. Як правило, дизельні двигуни ціняться на фронті, тому що з пальним легше питання вирішувати.
А позашляховик Nissan X-Trail може працювати безпосередньо у зоні бойових дій, адже пристосований до умов бездоріжжя.
Ми реагуємо на запити військових, наших знайомих, знайомих знайомих, друзів, навіть незнайомих військовослужбовців.
Автомобілі представники волонтерської сили доправляють зі Швеції, Норвегії, Німеччини, Польщі, Литви, Латвії, Естонії. Загалом на фронт передали вже більше тридцяти автівок, але перед цим транспорт у Хмельницькому діагностують.
Буває так, що вартість машини менша, ніж вартість обслуговування тої машини. Робиться аналіз технічного стану, перш за все, машина має бути на ходу. Буває таке не раз, що ми серед дороги вночі стаємо, тягнемося з шнурками, тому що машина зупинилася і вона не заводиться, виникли проблеми.
Кожна машина – це окрема історія, і до кордону вони їдуть в більшості випадків своїм ходом. Далі ми їх на кордоні забираємо і вже в Україні сідають всі, кого можна і не можна зібрати.
Більшість із переданих на фронт автівок, говорить Тетяна Виноградова, досі працюють. Втім, бували й випадки, коли транспорт зазнавав пошкоджень через ворожі удари.
Бували навіть моменти, коли мені там скинуть відео, типу, що дивись, вона все-таки ще працює, вона ще допомагає, вона живенька, вона себе оправдала.
Бувають автомобілі, які живуть дуже довго, а бувають, які живуть і день, і два можуть прожити, тому що ворог не, кажуть, не спить, машини підриваються. Коли там чуть-чуть пошкоджено, її ще можна відремонтувати. Ну, є такі прильоти, що з машини лишається тільки одне там колесо чи частина якоїсь кузовщини. Тобто автомобіль – це розхідний матеріал, який потрібно постійно.
У зоні бойових дій, говорить Любомир Гуменюк, найбільша потреба у пікапах, адже вони здатні перевозити чималий вантаж та долати складні рельєфи. Хмельничан закликають підтримати справу донатами, адже у черзі на закупівлю наступні автівки. Реквізити можна знайти у соцмережах громадської організації «Волонтерська сила».
Наша позиція є незмінною, ми будемо працювати до перемоги.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.